Вітаю вас на каналі. 18 квітня, ранок. Сьогодні хочу показати всю роботу, яку робитиму за день. Зараз зайдемо в теплицю, он позаду мене, вирвемо редиску і посадимо молоду капусту. Пам'ятаєте, як все тут розпочиналось? 26 січня. Друзі, дякую велике всім, хто підтримав. Тоді сіяли редиску. Знаєте, я казав, що прибиратиму титан, так він тут і стоятиме. Не мішає він зовсім. Редиска для себе лишилась. Трішки почав зривати, ось. Непогана редиска. Якщо зважити, то 5 штук виходить 100 грам. Ось так. Значить, план роботи: вирвати все, що лишилась редиска, бачите, небагато. Оце все прополоть, загребти бур'ян, перекопати, зробити схему висадки, помітити, де що садить, і висадить молоду капусту. Я ще навіть не знаю, скільки тут буде тої капусти, потрібно рахувати. Ну, там має вистачить, вона ще й залишиться. Отака. Зараз з вами вирвемо. На той рік обов'язково посію більше. Теплиць у мене вистачає. Насіння закупити потрібно завчасно, брати досить непогані гібриди. Хоча, скажу вам, Донар нічим не гірша. Я вам скажу, вона краща навіть за Рондар. Садив я Рондар. Ну, Рондар він і дешевший. Це та сама, ну, якби фірма та сама Сингента. Але Рондар вона дрібніша навіть за описом. Тому купив Донар. Ну, Донар вона дорожча була в половину навіть. Там щось я віддав 830 гривень, а Рондар, здається, 400. Ну, це якщо я не помиляю, знаєте. Все в голові не втримаєш. Ось так. Оце вся і редиска на сьогодні. Але перед тим, як будемо висаджувати, Потрібно ще пролити всі теплиці, тому що зараз сонце, жарко і все сильно в'яне. Отак, небагато, все, що є. Це до свята, до Пасхи. Така буде редиска. Так, зараз зайдемо в інші теплиці. Там потрібно полить. Хто сказав, подобається дивитися такі відео хвилин по 15-20. Тому сьогодні таке й зробимо. Дякую, до речі, всім, хто коментує та підтримує. Томати свої вчора досіяв, все чудово. Теплиця закрита, все полито, але потрібно дивитись, тому що під агроволокном теж висихає. То туди якось зайдемо. Скажу, сьогодні буде чудовий відосик. Ось наша капуста. Скажу, вже й пов'яла, вже й суха. Поки там щось поробиш, кругом все сохне. Зараз отак прольєм. Пролить потрібно всі теплиці, які в мене є, а потім вже ставати та щось робити. І ще знаєте що? Головне, не забудь за оті парники, де капуста молода, і їх відкрить. І також полить. Тут теж потрібно полить брокколі. І ще там щось. Так. Дров нема. Потрібен ще один газон. Або хоч би половина. Дрова скінчились. Ну, майже там. Ще трішки є. Ось парники, де росте молода капуста. Тут потрібно все відкрити. Якось потім покажу вам окремо. Отак все відкриваємо. І туди далі потрібно пролити. Ця капуста, вона піде на відкритий ґрунт, буде біля теплиці. Отут. Оце тут плануємо ранню. Ну як ранню, вона не рання буде. Ну якась буде. Так. І ця сторона.
Оце, друзі, такі справи, така робота. Запам'ятайте оцей бур'ян. Зараз наведемо тут чистоту. Тепер ця тепличка виглядає ось так. Як вам картина? Чудово. Знаєте, довелося тут трішки пополоть. Ну, звичайна справа. Позагрібать, перекопать, вивести бур'ян, все як завжди. Не так того бур'яну було й багато, але ж часу трішки зайняло. Значить, як будемо садити? Розмітку я зробив. Ось, до речі, шнурок, вирьовка, ну це шпагат підв'язний. Значить, садить буду 50 на 40. Постійно так висаджую. В теплиці я помітив, що 50 на 30 якось густо. Ну, якщо через 30 в ряду садить. Я садив по-різному, мені чогось от більше 50 на 40, тому буду садити так. Так що зараз йдемо по капусту. Бур'ян ще треба вивести. Так, йдемо по капусту. Капуста в третій теплиці. Так. Наша парелка. І тут, і тут. Беремо першу касету, скажу, вона приросла. Коріння висить, це добре. Так, головне, щоб касета не порвалась. Касета старенька. Старенькі касети, вони зазвичай отак несеш. Отако несеш. В руках одламується і падає все. <laughs> Бувало. І таке. Зараз будемо швидко закидати. Нарешті капуста дочекалась свого часу. Їй давно вже треба було робити висадку. Оце ще хтось понаставляв тут прибори ці різні. Так. Приїхала ти, парелочка, в нову хату. Як кажуть, тепер ти житимеш тут. Так, моя мірка. Паличка з клинка. Зараз розмітим, розкинем і посадимо. Довелося викликати підмогу. Зараз ми з Яриком швиденько удвох, він мені допоможе і капусту винять з касети. Це його улюблена робота. І розкине. А потім уже вам і покаже декілька там кущиків самої посадки.
<laughs> Так, ну а я тут посадив один ряд. Ось так це все буде діло. Ну і так цю вірьовочку потім отак, отак і до самого краю. Я там і вікно відкрив додаткове. Ну, у мене тут багато вікон, воно теплиця маленька, провітрюється погано. Тому буду скоро відкривати. Тут ще, до речі, й досі подвійна плівка. Я її знімати не буду, бо якщо зніму, то листя згорить точно. Ця капуста, вона росла теж в тій теплиці, де подвійна плівка, тому раптово так не потрібно. Потрібно, щоб були умови, ну, більш таки схожі, що тут, що там. Бо може підгоріть. Ну а зараз висадка від Ярика. Зараз він вам покаже майстер-клас, як потрібно садити. Як кажуть, хай росте собі. Бачу, воно вдвох швидше. Зараз ми без телефону, як станемо, шуронем його за 20 хвилин. Теплиця буде. І так, два рядки, дивіться, зробили. Зараз з Яриком переставимо оцю верьовку. А ну, Ярик, трошки далі натягуй, щоб верьовка була натягнута. О, і новий рядок. І ми погнали далі. Бачите, як картинка швидко міняється. Була редиска, а тепер капуста. 6-та година вечора, скажу. Ну, майже шоста. Роботу зробили, капусту посадили. Ось так все рівненько, гарненько, чистенько. Так, поливати буду поки що з шланга, з бочки, тому що каплі нема. Ну, верніш, капля є, немає магістральної труби і немає кранів, так щоб можна було проложити там, то вже потім будемо щось чудить. Візьму ось шлангу з бочки та пролью нею. Вода за день прогрілась. Сьогодні дуже жарко. В теплиці 32. Щось таке. Отака капусточка. Тепер хай росте. Ну а на третій оберт щось буде цікаве сюди.
Після цієї капусти. Це ще не все. Будемо видавлювати по повній з теплиць. Ось такі, друзі, справи. На сьогодні все поки що. Ну а далі видно буде. Так що всім удачі і всім дякую, хто сьогодні був зі мною.